Вітаю, я Лідія Редькович, запрошую на телевізійний форум, єдиний форум, на який заходять без реєстрації. Мрій, читай, перемагай. Сьогодні на форумі говоримо про всеукраїнський фестиваль «Найкращий читач України». На форумі присутні Валентина Лупіцька, завідуюча сектором прогнозування та інновацій Харківської обласної бібліотеки для дітей. Наталія Саліна, завідуюча сектором розвитку бібліотеки та зв'язків з громадськістю Харківської обласної бібліотеки для дітей. А також у нашій студії присутні школярі Харкова та області, кращі читачі України, лауреати літературного фестивалю. А на форумі чекає на ваші повідомлення Анастасія, надсилайте їх до відкритої групи ВКонтакті під назвою «Форум». А ми поки починаємо спілкуватись у нашій студії. Фестиваль цього року і конкурс, як розпочинався конкурс, хто брав у ньому участь, як проходив його етап в нашій області?
Конкурс «Лучший читатель года» проводится в Украине уже десятый раз, это был юбилейный. И Харьковская областная библиотека для детей организует проведение областного тура. Но прежде чем попасть на областной тур, лучшие читатели должны пройти настоящий читательский марафон. Вначале определяется лучший читатель библиотеки, школьной или сельской, потом определяется лучший читатель города или района, и, наконец, уже на третьем областном этапе собираются лучшие представители со всей Харьковской области.
Максиме, чи користується цей конкурс популярністю серед школярів?
Я считаю, да, поскольку лично из моего класса трое людей участвовали э, в нем, и один стал лауреатом. Э, Хотелось бы сказать также, что э, после моей победы весь класс и вообще вся школа заинтересовалась этим конкурсом, и я думаю, что в следующем году, скорее всего, большинство учеников моего лицея будут участвовать в этом конкурсе.
Взагалі важко перемогти, пройти всі ці етапи?
Но на самом деле для меня было несложно, поскольку э, основной функцией, которой э, участник должен обладать для победы в этом конкурсе, это должна быть, э, скорее всего, разговорная речь, поскольку мы должны презентовать правильно свою книгу и заинтересовать человека.
Рассказать о книге так, чтобы ее захотелось прочитать и всем участникам конкурса, и членам жюри. И в этом году в конкурсе участвовало более пяти с половиной тысяч человек, а всего вот в Харькове участвовало пятьдесят тысяч.
Зараз я пропоную надати слово нашим глядачам. Що глядачі наші хочуть дізнатися про конкурс «Найкращий читач України»?
До нас вже надходять повідомлення, тож я їх зачитую. Ксенія, п'ятнадцять років. Яке завдання літературного конкурсу було для вас найбільш цікавим? Тетяна, чотирнадцять років. Я не знала, що в нашій країні проходять літературні конкурси для школярів. Хто та за яких умов можуть в них, в них брати участь?
І адресую ваші запитання нашій студії.
Это конкурс не литературный, а читательский, и в первую очередь в нем участвуют активные, талантливые читатели. Узнать о конкурсе можно в библиотеках, в областной библиотеке для детей, на сайте, в районных библиотеках. И, как правило, этот конкурс стартует первого января, а заканчивается уже осенью, потому что лучшие читатели, которые стали победителями, они получают титул «Лучший читатель Украины» и участвуют во Львове в фестивале «Книгомания», а в Харькове участвуют в фестивале «Литературный звездопад».
Було запитання про те, який конкурс вам найбільше сподобався. Можливо, діти розкажуть.
Ну, конечно.
Мені найбільше сподобався конкурс, де можна було при... м, презентувати свою книгу. Е, м, Це було дуже цікаво розповідати глядачам, щоб вони, е, захоплюючи, дивились на мене.
Ельміра, ви також презентували свою книгу? Я, яку саме?
Ну, я презентувала книгу «Чарлі та шоколадна фабрика» і робила багато, ну, підробок до неї, ну, шоколадний торт. Ну, і мені дуже сподобалося розповідати про цю книгу, бо, ну, це моя улюблена книга, і дуже цік... ну, і хотілося розповісти так, щоб її потім читали, ну, ще багато дітей.
Це дуже цікавий момент, тому що коли ти е, починаєш готуватися до цього конкурсу, то е, ти собі предст... е, ну, уявляєш, а там будуть діти з різними книгами, ти дізнаєшся щось нове, побачиш, які в них вміння, і, можливо, знайдеш нових друзів.
Також дуже цікаво оцінити свої сили з іншими суперниками. Якщо е, ти розповідаєш свою книгу, е, також дуже цікаво послухати про книги інших учасників, щоб е, тоді і я мала змогу прочитати їх.
И Настя у нас участвовала два года подряд в конкурсе. В прошлом году она не стала победителем, но при этом у нее хватило сил, мужества, желания продолжить борьбу в следующем году и стать победителем. Это тоже удивительный такой, как говорится, поступок. И второй победитель, который, к сожалению, не смог приехать, Ершов Александр, он тоже участвовал два года подряд и на второй раз стал победителем конкурса.
Настя, як не розчаруватися, як набратися сил і повірити в себе?
Спочатку я взагалі гадала, що це мені е, нереально перемогти в цьому конкурсі. Гадала, що мої суперники е, набагато сильніші від мене, е, і не дуже була впевнена в собі. Е, Першого разу, коли я приймала участь, діти, які їхали до Львова, е, я їх взагалі вважала якимись кумирами. Як так можна перемогти? Для мене вони були просто справжніми е, прикладами. Як, е, ну, І е, я вирішила не здаватися і прийняти участь вдруге. Е, і підготувалася ще краще, е, от, і все-таки перемогла.
А зараз я хочу передати слово нашим глядачам, які ще є запитання до нашої студії. Настю, ми вже готові слухати.
Олексій, шістнадцять років. Для участі в літературних фестивалях і конкурсах потрібно знати усі можливі літературні жанри. Аліна, п'ятнадцять років. Я люблю читати, але інколи кидаю книжки, прочитавши лише половину, адже вони мені набридають. Чи можете ви мені порадити якусь цікаву книгу, яка читається на одному диханні?
Спробуємо вам порадити і допомогти.
Ну, мы только можем пригласить в нашу Харьковскую областную библиотеку для детей, где, конечно, мы поможем. У нас огромное количество книг, и мы поможем подобрать те книги, которые интересны конкретному читателю. Поэтому приходите, пожалуйста, Харьковская областная библиотека для детей, Артема, сорок три.
Но у каждого, конечно же, есть своя любимая книга, и, возможно, смогут наши участники порекомендовать, и захочется прочесть эти книги.
Щодо репертуару хотілося б сказати, що на конкурсі обов'язково буде питання, які ще кн- книги, окрім вашої найулюбленішої, ви читаєте. І тоді повинен бути м, певний, м, можна сказати, арсенал книг для того, щоб ви могли розповісти про кожну з них окремо. Тому що усі жанри дуже цікаві, але лише один, я вважаю, з них припадає до душі дуже сильно.
И в этом конкурсе каждый представлял свою любимую книгу, и участники самостоятельно выбирали книгу и то, как они будут презентовать, и какие работы они посвятят своей книге. Это были рисунки, и стихотворения, и поделки, и даже вот и шоколадный торт был, и кукла Тильда, и книги-миниатюры в этом году впервые. То есть каждый представлял свою книгу так, как он это умеет, как он может. Кто-то пишет стихи, кто-то рисует, а кто-то использовал электронные возможности и создавал буктрейлеры.
І ще зверталися до вас, яку книгу ви б порадили почитати.
Я б порадила прочитати е, трилогію Сюзанни Колінз «Голодні ігри». Е, Нам подарували її у Львові, і мені вона взагалі дуже сподобалася. Я прочитала її просто е, як е, зараз просто, не, не могла відірватися від неї.
Ще я вважаю, що кидаю читати не тому, що книга, можливо, не цікава, а, а тому, що ми не можемо знайти в, не, ну, у ній певний сенс. Е, якщо ти читаєш, читаєш, і вона тобі е, починає потроху набридати, ти- е, це означає, що, ну, можливо, це не твій жанр і треба спробувати щось інше. Але я вважаю, що ко- е, боргом кожного читача є дочитати книгу до кінця.
Но у кого-то есть любимые книги, которые можно перечитывать и пять, и десять раз, и возвращаться к этим книгам уже, когда человек становится взрослым.
Мрій, читай, перемагай. Е, Ми говоримо сьогодні про всеукраїнський конкурс читачів і передаю слово нашому другому майданчику.
Юлія, п'ятнадцять років. Я не дуже люблю читати, але батьки кажуть, що це дуже цікаво та пізнавально. Але я все одно не тягнусь до книжок. Чи потрібно читати через силу, щоб батьки були задоволені? Сергій, сімнадцять років. Я дуже люблю читати, але шкільну літературу вважаю дуже нудною та нецікавою. Чому це так відбувається?
Чому відбувається, зараз вам допоможе наша студія.
Скоріш за все, книжки, які пропонують у школі, вони направлені на певний розвиток людини не тільки як особистості, але й у науковому сенсі, тому що більшість книг у нас йде з історичними подіями. І е, багатьом не подобається те, що є книги, які написані незрозумілим для дітей, можливо, сенсом, або вони не можуть їх прочитати лише через те, що не розуміють, навіщо вони написані. А якщо ти любиш читати, то це дуже гарно і захоплю... треба захоплюватися тією літературою, яка і допоможе тобі розвинутися, і буде якось допомагати у шкільному навчанні.
Як дівчата вважають?
Ну, а читатели становятся, в общем-то, людьми преуспевающими и процветающими. И читать ради родителей, я думаю, не стоит. Ты читаешь прежде всего ради самого себя.
Чи потрібно якби змушувати дитину читати, якщо дитина не хоче, чи потрібно зачекати, коли в дитини якби проявиться інтерес до книги?
Ну, вообще, мне, лично мне кажется, что родители должны продумать каждые шаги, каждый ребенок индивидуален, и поэтому каждому ребенку особый подход. И мне кажется, что если родители постараются и подберут именно конкретную литературу для своего ребенка и э, тот ход, каким э, завлечь ребенка, то ребенок будет читать. Просто нужно для этого проявить э, время.
Ну, я гадаю, ще, щоб дитина читала книжки, щоб батьки її вмовили, ну, треба пі- ну, підібрати таку книжку, е, щоб е, ну, головні герої цієї книжки були, ну, характером трошки схожі на дитину, щоб їй було самой ці- цікаво цю книжку читати, і щоб вона в цій книжці пізнавала самого себе і робила висновки.
Ну и родителям проявлять интерес к детским книгам и, может быть, одновременно с детьми читать и познавать детские книжки.
На мою думку, батьки повинні досконально вивчити свою дитину для того, щоб дати їй саме ту книгу, яка буде її зацікавлювати.
Конечно.
Тому що так, є книги, наприклад, я люблю читати, але є книги, які я просто не можу читати через те, що ну, вони мені зовсім, ну, не, я відчуваю, що це не моє. А коли я беру, наприклад, свою е, книгу, яку недавно е, прочитав, це е, «Хроніки Нарнії», мені дуже подобається, я їх читаю на одному подиху. І це е, незабуваєме відчуття, коли ти е, годинами можеш сидіти і не відриватись від книги, і чекаючи, що ж буде з, перс- з персонажами далі.
Що стосується тебе, Максиме, батьки якось тобі підсовували книги, чи як це відбува-, відбулося?
Ну, спочатку я хочу сказати, що у класі у другому, третьому я взагалі не міг навіть прийти до бібліотеки через те, що ну, мені б це було ну, зовсім не цікаво. Мені хотілося кудись йти, десь бігти, приймати участь у якихось е, конкурсах. Але потім, взявши у руки книгу, мати мені почала покупати, е, кни-, купляти книги з серії е, «Пригоди». І там я знайшов для себе дуже багато книг, які мене зацікавили, і після того, мабуть, я і почав вже читати.
Чи можете сказати, що на сьогоднішній день книга залишається якби джерелом інформації?
Ну, конечно, нет. Мы понимаем, что сегодня у нас интернет, и он пытается книгу отодвинуть чуть-чуть в сторону. Хотя э, я считаю, что для ребенка книга всегда остается самым главным в, в, этом, в этом процессе. Интернет никак не может отодвинуть книгу. Вот. Но, конечно, для людей более старшего возраста и э, <clears throat> различные ридеры, которые мы пользуемся и которые бывают намного удобнее, потому что в нее можно загрузить одновременно огромное количество книг. Конечно, это удобнее, понятно, но книга есть книга, конечно.
Так, гаджети зараз замінюють книгу, але, на мою думку, що книга взагалі набагато краще, тому що це дуже приємно відчувати шелест сторінок книги, гортати її, відчувати, як письменник її писав.
Но книга,
І взагалі я не проти інтернету, тому що він допомагає швидше знайти інформацію, яку потребує, але книга, звісно, набагато душевніша і краще.
Коли ми були,
но книга не изменяется, поэтому можно ее читать и как с экрана компьютера, так и листая бумажные страницы.
Конечно.
Текст остается один и тот же, это та же книга.
коли ми готувалися до Львову, то завдання було написати есе. І <clears throat> пишучи есе, я е, спирався на свій е, досвід і писав від себе. Але і е, учасники, наприклад, Настя написала таку дуже феєричну історію про книгу щодо її казкових персонажів. І я вважаю, що якщо її виставити у шкільні газети багатьох шкіл Харкова, то багато людей почнуть зацікавлюватися читанням. І книга, ну, ніяк її не можна замінити, я вважаю, інтернетом.
Я хотела сказать, что во Львове, конечно, был большой праздник для детей, и они там встречались с писателями, которые живые писатели, и они тут же им дарили книги, и дети тут же их читали на ходу, то есть читали в процессе. У нас были некоторые, которые просто шли с нами и читали в любую свободную минуту. И, конечно, для ребят это очень большое впечатление произвело.
Ви якраз...
И во Львове собрались лучшие читатели со всей Украины, то есть это были единомышленники. Дети, влюбленные в книгу, дети, которые читают, и благодаря победе в конкурсе они стали участниками этого фестиваля.
А зараз дізнаємось, що хочуть дізнатися ще наші глядачі про конкурс «Найкращий читач України».
Данило, двадцять років. У школі я не любив читати зовсім, а коли вступив до університету, почав читати, і мені це справді подобається. Я дуже шкодую, що багато часу не читав. Ігор, п'ятнадцять років. Читаючи, я дуже часто відволікаюсь, тому погано розумію чи запам'ятовую прочитане. Особливо в школі мене це підводить. Як концентруватися на читанні?
Дякую за ваші запитання, адресую їх нашій студії.
Ну, я вважаю, що концентруватися на книзі – це, ну, неправильне словосполучення, тому що сконцентруватися на ній можна, коли ти, е, тебе її примусили читати, наприклад, це за шкільною програмою. Але якщо ти розумієш і хочеш її читати, то ц-, е, то ти, які б не були обставини, ти будеш її читати, хоч там лежачи на стелі, пр-, е, по-, е, ну, і тобі це не буде заважати, ти будеш просто читати і занурений у цю атмосферу книги.
Вот именно погрузиться в книгу, в чтение, ощутить себя героем этой книги, э, все, как говорится, эпизоды пропустить через себя, прожить жизнь героя, тогда действительно книга и чтение станет увлекательным.
Так, дійсно, коли я читаю художні книги, е, то мені взагалі не заважає нічого. Я просто поринаю і відключаюся від усього. А коли читаю щось за шкільною програмою, наприклад, то мені треба прикласти неабияке зусилля, щоб саме сконцентруватися на цій книзі і запам'ятати щось з неї.
Я вважаю, що кхм, такий е, метод читання щодо концентрації – це через те, що ми самі шукаємо для себе якийсь привід не дочитати книгу або якось її перегорнути, е, щоб е, прочитати вже далі і далі, щоб е, не зациклюватися на певному місці. І саме тому о, ми шукаємо якісь фактори, які нам будуть заважати читати, і спираємося на них тільки для того, щоб припинити насильне для нас читання.
Ну а если какие-то книги пропущены в детстве, то это никогда не поздно наверстать и в двадцать, и в тридцать, и даже в пятьдесят лет.
И, в общем-то, мы опять пришли к тому, что, в общем-то, для каждого читателя у него есть своя книга, любимая, и свое направление в книгах, своя тема.
І е, я хочу сказати, що в нас залишається до кінця буквально дві хвилини, можливо, про ті важливі речі, які стосуються фестивалю всеукраїнського «Найкращий читач України».
Очень скоро наступит две тысячи шестнадцатый год, и в январе месяце, скорее всего, стартует следующий, одиннадцатый конкурс «Лучший читатель года». Мы приглашаем учеников шестых, седьмых и восьмых классов участвовать в этом конкурсе, а информацию, как всегда, можно найти на сайте Харьковской областной библиотеки для детей.
До чого потрібно готуватися, якщо ти хочеш брати участь в конкурсі?
Но наш лозунг «Мрій, читай, перемагай», он полностью соответствует вот этому конкурсу. Мечтай, читай и благодаря чтению побеждай и приезжай на фестивали во Львове, в Харькове и развивайся как личность.
Хотілося б порадити щодо читачам. Треба як обрати свою найкращу, ну, найулюбленішу книгу. Коли ти читаєш і дочитуєш книгу, ти е, повинен переживати все, що герої відчувають на собі. Наприклад, прочитавши книгу «Капітан Сорвіголова», вона таке і називається, і дізнавшись у кінці, що він не зміг вижити у війні, мене це тронуло до глибини душі, і саме з цією книгою, мабуть, у цьому році я буду виступати на цьому конкурсі.
Читайте и будьте успешными.
Я хочу подякувати вам за участь у нашій програмі і привітати вас з тим, що ви стали переможцями. А з глядачами попрощатись до наступної зустрічі. Зустрічаємось рівно через тиждень. Всього найкращого, до побачення.